Зараз вечір, на дворі хмарно і дуже красиво виглядають півонії. Це півонія Елізабет Прайс. Ніжно-ніжно такий бусковий колір. Він навіть не рожевий, такий ліловий. Відео не передає. Ось квіти, які раніше розпустилися. І сьогодні вже вона майже всі квіти розпустила. Не майже всі. Ось тут вона дуже красиво виглядає. Так, це метелик, півонька. Ось з цього боку в мене півонія. Так, зараз нагадаю. Десь у мене ага, згадала. Етчет Сальмон. Тут шоколадний солдатик. Він уже закрив бутончики свої. Ось, ну, він набагато темніший, ніж на відео. Це мадам Фуртадо. Це у мене Генрі Бокстос. Колір червоний, на жаль, не передається зовсім. Ось подивіться, які квіти у цього Бокстоса. Просто дійсно боксерські груші. Генрі Бокстос. О, починає розцвітати Корнелія Шейлор. Ось перша квіточка показується. Корнелія, вона ж вся на бутонах. Це, до речі, пізня півонія. Так, тут з цієї сторони покажу вам White Grace. Далі Сирена Пастель. Піловток розіклалася в усі сторони. До речі, в цьому році, ну, в неї ж і квіти. Ну, просто шикардос. Дуже величезні. Дуже величезні. Ну, це взагалі. О, погляньте, моя рука <laughs> проти цієї півонії. О, і погляньте, як вона розклала квіти. Треба обов'язково підв'язувати цю півонію. Ну, а так як мені нема часу, то нехай вона вибачає. Поки побуде ось так. Боже, ну шикарна квітка. Ну це ж я від неї завжди в захваті, не можу. <laughs> Обійду з усіх сторін. О, попадали додолу квітульки мої. Погляньте, погляньте на цю квітку. Ну це ж просто <laughs> моя рука дитяча проти її головешки. Боже, мої красуні.
Не пахне, хоча маленький дощик прийшов, але вона не пахне. Так, це ось трояндочка зацвіла, по-моєму, Мері Роуз, якщо я не помиляюся. А ось обрізана цьогоріч майже під корінь Вільям Крісті. Погляньте на ці квітульки. Бачите, які в неї такі оборочки. Мені дуже подобається ця троянда. А, не Мері Роуз, Софі Роуз. Це Софі Роуз. Троянда, до речі, англійська. Троянда Софі Роуз. Так, ну он, погляньте на цього Пілов Токище. Так, це Фестіва Максима. Гарна, пахуча. І теж голови розіклала в різні боки. Це незнайомка якось, але дуже гарна. Бачу, що вже колір просто шикарний. Ось погляньте. Ух, і гарна півонька буде. І квіточка чошечкою. Ну, це Christmas Velvet уже опадає. І ви бачите, він не вигорає. Він так і випадає вишневий. А он Command Performance вже майже білий. Так, що вам іще показати? Ага, Пітер Джі Вагенар. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, як розкриються ці квіти. Це буде видовище. Теж один із пізніх сортів. Пітер Джі Вагенар. Так, не хочу аж туди заходити. Це Канзас у мене один кущ. Такий шикарнющий, здоровительний. До речі, йому ще тільки четвертий рік. А тут я рахувала спеціально 39 бутонів. От. А ось Bowl of Cream. Квіти, ви тільки гляньте, які такі зелено-білі, чисто білий, аж зелений бутон у цієї квітки, цієї півонії. Так, туди треба було б піти і подивитися, що це за півонька розцвіла у мене. О, ага, цікава якась. Це вона в мене вперше так гарно цвіте. Зараз подивимося. Ох, погляньте, як цікаво складені пелюсточки в неї. Схоже геть зовсім на Mother Choice. Але в Mother Choice, по-моєму, немає таких фіолетових штрихів усередині. Так, ну що, ми не будемо гадати, ми подивимося, як вона називається. А ви поки полюбуйтеся бутончиком.
Ага, це півонія Silver Slipper. Оце ось така вона, ну щось вона мені така дивна. Казали, що вона невисока, але вона дуже висока. Вона сантиметрів 80. Так, а ну, в кого вона є, подивіться, чи дійсно така, чи це воно. Купувала її, замовляла, здається, в Джошуа. Так, ось ще зовсім не розпускається Діне Плейт, це найпізніша. Це півонька Керол. Купувала у людини, яка займається в Україні, колекціонує півонії. Ось Керол. Ох, і колір у неї. Ох, і неймовірний колір. Так, але ж її сонечко попекло, чи дощі поїли. У мене ще один кущ є від Джошуа, ну той не має таких білих штрихів, як ось тут. Ну, я так думаю, що це білі штрихи від того, що аномальна весна в нас. Так, туди не буду йти навіть, бо нема часу, бо вже вечоріє. Там у мене. Ой, ну як не піти? <laughs> Там у мене троянда одна така здоровительна розцвіла, ось бачу. Вірите, мені нема коли навіть походить, подивитися на квіти. Погляньте. Ох, і шикарно. Погляньте, яка квітка в неї величезна. Ви бачите? Ширша за мою руку. Так. Сорти в мене троянд записані, але я зараз не маю зошита, тому не скажу. Ось погляньте. Оце, ну там Monstead Wood, це я знаю. І ось погляньте на ці іриси. Ой, яка краса. Це просто щось неймовірне. Ну, зовсім голубий колір не передається. От він дійсно такий голубий. Зовсім не такий, як на справді. І тут зовсім не такий. Це синьо-фіолетовий колір, це коричневий темніший. Це ось такий цікавий бутончик. Ось такі ще є жовтогарячі. Ось такі. Так, проствітали, нацвіли, нацвіли. І ось темно-синій. Ну, геть не передається колір. Він же ж темний-темний. Ось такий ще є. Це фіолетовий якийсь. А це погляньте, ну, шикардусний. І там бур'яни і іриси.